Куда наверх постав?
Так, буду продовжувати робити. От маю тут лючки вже нарешті доробити.
Закривати треба.
Ну і тут от мілочовку от зробити, більш декоративну. Ну, буду починати.
Що ти там? Куди побіг?
Так, ось тут уже поприклеював.
Що, за хату заліз чи що?
Во. І ще ось тут от намітив, як воно приблизно має виглядати. Отже, так, переносився ми додому. От по гурточку закривався раніше, от все, що встиг зробити на ньому. Ось такі от дві заглушки. Ось тут уже отвір просверлив. Блін. Ну ладно, тут освітлення не сильно так зарішає. Ну, ви поняли. Почекайте на. О! Ось так воно робить, якраз так от працює. О, тут я, звичайно, тут дороблю. Також мені вчитель дав фігурку. Во, я трошечки внутрянку розірібанив і маю цю от фігурку перефарбувати і всадити от в танк. Ось. Яким боком я це зроблю, я не знаю, але мені треба головне, щоб якраз він там був. І щоб люк можна було отак от закрити, щоб там при фарбуванні. Во, щоб фарбувати. І якщо там вчителю не сподобалось, то просто взяти і закрити. Во. Внутрянка, конечно, тут примітивна. Во. Я, як вже об'ясняв, я її не планував, тут зробив, і от вчитель предлагає от посадити. Так що от, бачите, як спиляв. Во, бо він трошечки не влазить, особливо з цим столом. Во. Тому буду його ще допилювати. Отже так, приклеїв одну таку заслонку. Ось. Оп, отак воно відкидається в оригіналі і так от ставиться. Тут, скоріше всього, я зробив неправильно, воно надто грубе. Але нічого страшного, воно знімається. Ой, я вон. І з іншої сторони аналогічна ситуація. Отак. Хоп. І оп. О, благо воно знімається. Це ще один елемент, во, який буде краситися теж отдельно. Ця стріла, бо я і досі її не приклеїв. І з того, що тут якраз були бокові лючки, я її не приклеїв. І те, що вона буде ось, ось тут фарбуватися віддільно. Отак. Отже так, пофарбував танкіста. Ось він е, дуже в темно-темно-сірому комбінезоні, ну, в формі. Во. Також є от ремішки проімітував, ну і обличчя. Ось там от.
З шапкою. Вот, тепер я його маю якось впихнути. Так, відкладу його. Ось там. Ага, тут, звісно ж, не видно. Ось, бачите, тут уже все поприбирав. Ось, і от туди от його впихнув. Во, він має якраз і так, щоб і закривався люк, щоб він там просто був. Вуаля, смог його впихнути. Теракрзо. О. Там типу рычаги щось там придергує. Ну, якось так він виглядає. О. Так, тут, конечно, мусор, я його потім приберу. Ось він. Якийсь там рычаг от. При мене зараз буде інший, типа, перемикати. Вот, тепер плюс в тому, що хоча б він закриває більшу частину якраз середини. Во, і там от не сильно буде видно, що іменно тут буде знаходитись. Це вже хоч якийсь плюс. Отже, так, все вже зах... закінчується С П К. От уже його закінчу. Ось це знімається, це ось якраз доробив. Знімається теж. Пробую зараз одною рукою зняти. Ні, оце от получше знімалось. Да, а от ось, воно так і має бути. Там, звичайно, не болти. Там щось інше теж так вставляється. От, і воно з іншої от частини, от іменно всередині, от видно, що вони там торчать. Зараз його надіну за кадром. Ось. Опа. Можна буде тут доробити, тут фонарь зробити, тут промітувати сварку. А, ну ще масочки зробити. Може якраз фарбувати. А. Ще ось тут уже я почав. Ось розширити цей отвір. Тут так само ось, ось цієї частині. От. Тож тут якраз ідуть ті самі насос во, і двигун, які допомагають той стріли от рухатись. Ось, і так ідуть такі от шланги. Ось звідси от сюди. Во, а після цього вже е, буду фарбувати. Во, С П К у нас поділяється на шість таких от частин. Перший це у нас корпус, другий це катки, третій у нас гусенична лента. Ну, це можна вважати вже як за один. Далі це вже четверте, частина п'ята, ну і ці от лючки це вже шосте. Ну, якщо рахувати е, от, ось це от все разом, то п'ять частин, а так шість. От. Тоже це все буде ідеально фарбуватися. Потім все це в кінці збереться. Правда, як його в кінці зберу, я не знаю. Ну поки ось. От і все, в принципі.
Все, я вже цілий день торчу цією от мелочовкою. Я вже втомився. Тому от ставте лайки за мій, за мої старання. От, підписуйтесь на мій канал. О, і ставте там теж лайки. Знову лайки і коментарі пишіть, щоб моє відео хоч продвигалося, щоб інші люди бачили, як я тут мучаюсь. Всім пока-пока.